Друзі, всім привіт! Нещодавно, двадцять сьомого січня, уряд знову вніс певні зміни щодо перетину державного українського кордону громадянами України. Я сьогодні про це хочу розповісти. Тому, друзі, дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь на цей канал, щоб знати більше про Польщу та кордон. А також в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там також багато інформації про Польщу та кордон. Отже, уряд вніс зміни щодо перетину державного кордону громадянами України під час військового стану. Якщо раніше виїзд за кордон був заборонений чоловікам призивного віку і жінкам, які знаходяться на військовій службі, то тепер ця постанова стосується ще й жінок цивільних. Тепер під заборону потрапили і жінки, і чоловіки. Ось повний перелік посад, де чоловіки і жінки повинні отримати дозвіл при перетині кордону. Члени Кабміну, перші заступники та заступники міністрів, держсекретар Кабміну, його перший заступник та заступник, державні секретарі міністерств, керівники центральних органів виконавчої влади, їхні перші заступники та заступники, керівник апарату Верховної Ради, його перший заступник та заступники, народні депутати, уповноважений Верховної Ради з прав людини та його представники, керівник Офісу Президента та його заступник, керівник інших допоміжних органів і служб, утворених президентом та їх заступники, голова Ес Бе У, його перший заступник та заступники, голова та члени Нацради з питань телебачення і радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, голова та член Це Ве Ка, голова та член інших державних колегіальних органів, секретар Ер Ен Бе О, його перший заступник та заступники, голова Нацбанку, його перший заступник та заступники, постійний представник президента в Криму та його заступник, голови місцевих держадміністрацій, їхні перші заступники та заступники, судді Конституційного суду, судді, прокурори, керівники інших державних органів та їх заступники, депутати місцевих рад, а також керівники структур, підрозділів державних органів та органів місцевого самоврядування і працівники, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, керівники державних підприємств та їхні заступники. Ці люди мають право перетинати державний кордон лише на підставі документів про службові відрядження. Ну і так, для загального депутатами місцевих рад є п'ятнадцять тисяч жінок і понад дев'ять тисяч є депутатами сільських рад. Їх теж додали до переліку і заборонили виїзд. При цьому держслужбовці можуть виїхати за кордон, якщо вони є одиноким батьком чи матір'ю дитини дітей до вісімнадцяти років, якщо вони їдуть відвідати дітей або для супроводження дітей для виїзду за межі України. Для цього треба мати відповідні документи. Також держслужбовці можуть випускати за кордон для лікування за наявності документів, що дають право на виїзд з України та виїзд до України, Та листа від МОЗ з переліком осіб, яких лікарні за кордоном можуть прийняти для лікування. Також дозвіл на виїзд може дати голова Державної прикордонної служби у разі смерті за кордоном когось з родини. Отже, як бачимо, в першу чергу прикрутили виїзд державним службовцям, які користалися тим. Насправді, подивившись на Тищенка, який десь там відпочиває, говорить, що працює, і, напевно, багато інших державних діячів таким чином проводять свій час, ну, а не працюють плідно для того, щоб держава могла перемогти. Правильно це чи неправильно, ви обов'язково напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями, підпишіться на цей канал і, звичайно, поставте лайк. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!